І сію вероніку колосовидну, багаторічну, теж на стратифікацію. Рослинка трав'яниста, щільні кущі, висота пагонів 60 см. Так як я вже казала, що дівчата писали, що вирощували і так, але я хочу зробити експеримент. От, підписую, коли я сію. От, і тут насіння мілкопильне, яке не треба заробляти в ґрунт. Тому воно сіється поверхнево, не пересипаючись землею. Зазвичай таке насіння пророщується на світлі, але є таке насіння мілкопильне, що потребує все одно стратифікації, і воно проростає в холодильнику. Ось. Тому я роблю експеримент. Я трошки лишу, посію сюди і трошки лишу, щоб якщо не зійде насіннячко, то будемо ми потім пророщувати так, в теплі. Дуже мілкопильне. Тому я отак беру на кісточку, ось, і просто отако розсипала. Мені його видно. Воно таке коричневе. Ґрунт пухкий. Трошечки я коли його перебирала, я його прижала. Все достатньо. Якщо воно зійде, от, ну, не буде видно, на жаль. Але мені видно, що так гарненько розподілилося. Ще ось в мене лишилося насіннячко. Тому я його збризгую гарно. Насіннячко прижметься і буде проростати, я надіюся. Так. І ставлю собі позначку. Це в мене під номером вона 2. І ставлю на проростання овочевий ящичок і буду заглядувати через недільку десь так. Вероніка забрала з холодильника 1 лютого. Сьогодні 4 люте. Я бачу перші малесенькі сходи. Зовсім малесенькі. Але бачите, всього лише 4 дні пройшло. Я, так як тут волого, я не поливаю. Ось, але так як зійшло зовсім мало ще насіннячко, то я держу тако не, ну, закрито ще. Ось. Але вже є перші сходи, будемо чекати далі.
16 травня вероніка колосовидна, вирощена без стратифікації. Виросла набагато краще, тому я далі не знімала та що стратифікацію, бо там було всього лише пару рослинок. Тому беремо свіже насіння, зберігаємо його в холодильничку, а потім висіваємо просто без стратифікації. І результат вийшов дуже гарний, зі стратифікацією не такий, тому далі не продовжую експеримент. 11 серпня. Ось так виглядає вероніка в відкритому ґрунті. Доволі невелика, тому що я її посадила в затінок. І ось, бачите. Тому не знаю, чи побачимо ми квітування. От, упираю я її на вейгелу. Ось так, ось такі пагони.
А ту, що я висадила прямо з плошечки, яку не ділила, то взагалі ось така вона ще невеличка. Ну, але якщо вже на цей рік не заквітує, то будемо чекати на слідучий рік. Вже я вам покажу її в десь середина, кінець осені, як вона наросте. Все-таки, а можливо, і заквітує. Ну, я думаю, що навряд чи.
12 жовтня. Знімаю Вероніку колосовидну, бо в нас різке похолодання, і я думаю, що, можливо, я не покажу вам цю квіточку. Заквітувала в одному місці і одненька квіточка, але я вам покажу, яка. Ось так вона заквітувала. Надіюся, в тому році навесні я її розсаджу, і вона вже покаже повністю всю свою силу квітування. І заявлена вона 60 см, я думаю, що так і буде. Дивіться, яка ніжна-ніжна квіточка, дуже гарна. Якщо десь 50-60 см, буде дуже гарно, і такі колосочки ніжні, ніжно-фіолетові такі. Бачите? Дуже-дуже цікава квіточка, мені подобається. Ось. Ось така прекрасна. Сіємо і вирощуємо квіти.